А ти хочеш, щоб схуднення пішло швидше, швидше, без таких великих надзусиль. Лише 5 простих звичок зранку, і ви побачите, як ваше тіло буде поступово змінюватись і буде прискорюватись жироспалення, і ви будете краще себе почувати. Тому не перемикайте, дивіться до кінця і обов'язково поставте свій коментар, підпишіться і дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. А щоб не думали, що я балабол або інфоциган, ось приклади моїх клієнтів. І таких прикладів я можу вам показати більше тисячі. До, після і процес схуднення, також їх щоденників. І так, перша звичка. Доволі проста. Це склянка теплої води за 20-30 хвилин до їжі. Здається просто, але запитайте себе, чи ви це робите. І тут головне не тільки зранку, а перед обідом і перед вечерею. Ну, по-перше, хоча б 200-300 мл води будуть краще допомагати вашому організму насичуватись. Вам буде хотітись менше їсти, бо досить часто ми взагалі путаємо, коли хочемо пити, коли їсти, а коли просто нам скучно. Це окрема тема. Але пам'ятайте, що якщо будете випивати склянку води в чистому вигляді, то будете себе краще і почувати, організм буде краще насичуватись, і ви будете з'їдати менше калорій. Це вже доведено наукою. Разом з тим, яку воду можна пити? Можна пити звичайну воду, фільтровану, найкраще це, звісно, джерельну воду, але якщо вам важко вона йде, беріть газовану воду. Вона буде засвоюватись там буквально на 5-4% гірше, чим джерельна вода. Тому не переживайте, беріть і буде ок. Не путаємо з соком, не путаємо з різними напоями, які містять цукри. І неважливо, чи природні цукри, мається на увазі як фруктозу, чи з буряка цукор, чи там з тростини, які ми використовуємо і додаємо до чаю. Ні, беріть просто чисту воду, вона не буде не підвищувати нам ні інсулін, не буде подразнювати кишківник, а навпаки буде вас омолоджувати і допомагати вам менше з'їдати за обід, сніданок та вечерю. Другий пункт, друга звичка. Ранкова зарядка, прогулянка або якась інша рухова активність. Да, ми всі поспішаємо зранку, ми кудись дуже летимо. Ну, в когось дійсно є робота там на 6, на 7 ранку, тут трошки складніше. Але якщо у вас є песик, ви можете з песиком гуляти. Ну, якщо у вас песик є, ви точно гуляєте зранку, вже добре. Але якщо у вас нема песика, то ви можете зранку зробити буквально 10-15 хвилин зарядка. Якщо ви не знаєте, яку зарядку робити, ставте плюс, ні, пишіть слово «Я хочу зарядку», tonisprint, зроби зарядку, я вам зніму зарядку, будете собі повторювати її щодня і будете отримувати вже класний ефект і класне самопочуття. Тобто тут можуть бути легенькі вправи на спину, ну я б не сказав би, що силові. Силові краще оставити вже пізніше, коли ваш організм проснеться, серце почне краще працювати, тиск нормалізується і Ви проснетеся і ваш організм, суглоби, все проснеться. Пам'ятаємо, що зранку ми встаємо, робимо зарядочку, прогулянка. Це було б ідеально. Або поки там вариться вам їжа, кашка чи там яйце жариться на маленькому вогні, ви вже можете зробити декілька вправ, присідання, легкі віджимання під кутом, покачати прес, і це все буде допомагати вам залишатися активними і включати ваші м'язи в енергетичний ресурс. І разом з тим буде також покращуватись чутливість до інсуліну, і вам насправді буде пізніше хотітись їсти менше. Ну, взагалі, рух, ми пам'ятаємо, це життя, і чим більше його, тим краще. Але пам'ятаємо, що не завжди треба переусердствувати, давайте по-українськи буде перебільшувати, да? Бо хтось послухає зараз мене і почне бьорпі там робити зранку і супервелику активність, знаєте, мотивацію. Це інша історія, розкажу вам пізніше, як кроси починають бігати, а потім отримують травми з тією мотивацією, або починають тренуватися і отримують травми і так далі. То потім вже не до мене, а до реабілітолога треба. Ну, суть з тим, що якщо ви будете зранку робити вправи, то робимо помірного середнього темпу, а краще взагалі низького темпу дотримуватися з низьким пульсом до 110-120 ударів, контролюйте собі цей процес. І ви можете робити віджимання, можете робити присідання легенькі, вправи на гнучкість, вправи для спинки. Не знаєте, що робити, пишете: Антон, давай нам сюди зарядки мені, давай нам сюди вправи, я повторю і ще й скину друзям. Якщо в тебе було дуже багато спроб схуднути, але в тебе не виходить, перепробували і одне, і друге, і третє, і немає змін, або вага повернулася, то зараз вже під цим відео записуйся на консультацію безкоштовно, розберемо твою ситуацію, а я вже підскажу, як тобі діяти. Третя звичка. Третя звичка – це, звісно, наш сніданок. Дивіться, не обов'язково дотримуватись сніданку для того, щоб схуднути, ми це пам'ятаємо. У мене є окреме відео про те, я розказую, як скинути 5-7 кілограм. От, можете підключитись, подивитися. Але суть. Якщо ми будемо снідати, звісно, то організм буде нас насичуватися різними компонентами, нам пізніше буде менше хотітись їсти, менше буде тяга до, наприклад, обіду і пізніше вечері. Але ви скажете, я не можу їсти зранку. Дивіться, якщо у вас нема патологій шлунково-кишкового тракту, задайте собі питання, чи ви не наїдаєтесь на вечір. Тому що якщо ви дійсно їсте в 12 годині ночі, хоча можна і в 12 годині ночі їсти і худнути, то окремий секрет, якщо ви не знаєте як, пишіть мені, розкажу, або пишіть в коментарях.
Але дивіться, на ніч, звісно, погіршується травлення, коли ви засинаєте. І на ранок ви встаєте, їжа десь не зовсім перетравилась, може бути відчуття, знаєте, такої сухості в роті, так важко. Це означає, що на вечір краще вам дійсно зменшити порції або їсти хоча б там за 2-3, а то й краще за 4 години до сну. Ну але, якщо ви нормалізуєте свій графік за день, вам обов'язково буде хотітися їсти зранку. А зранку що їсти? Не вівсянку просто з цукром, де у вас інсулін дуже швидко підстрибне, потім різко впаде, і в 10 годині ви будете їсти хотіти, якщо ви почали снідати о 7 годині. Розумієте? Ні, так не робимо. Що зранку повинно бути? Білки, жири і вуглеводи обов'язково. Що ми можемо зробити? Два яйця взяли, два кусочка хлібчика, наприклад, і овочі. Хороший сніданок, хороший сніданок. Бутерброди можемо зробити з лососем, можемо зробити з авокадо, можемо зробити з сиром. Хороший, хороший сніданок. Якщо ми кашку беремо, наприклад, вівсянку, ми можемо також з яйцем зробити, з олією, чуть-чуть додаємо олії, або краще крем-сиру взяти, додати туди горішків, але пам'ятаємо про калорійність загальну, не забуваємо про це. Тобто сніданки можна робити різноманітні. Можна зранку навіть підігріти гречки, якщо у вас була, так само з яйцем, так само з м'язком якимсь і так далі. Тобто різні варіанти, але пам'ятаємо про білки, бо білки будуть давати саме вам насичення. Насичення і буде хотітись їсти менше в обід, і буде менше хотітись під'їдати солодко. А зараз, якщо це період більше до весни, до літа, то додаємо обов'язково зелень. Зараз зелені буде дуже багато, якщо це ви дивитесь це відео перед літом або влітку. А якщо ми говоримо про осінньо-зимовий період, то можна додавати навіть квашоності. Буде класно і буде добре. Тому пам'ятаємо, сніданок – це класно, це дуже добре, а краще, коли він буде повноцінним з білків, жирів та вуглеводів. Перевагу завжди надаємо білковій їжі. А якщо вас також цікавлять сніданки, або як їх готувати і так далі, ну напишіть в коментар. Якщо я побачу, що вам це цікаво, я зроблю ще рубрику. І потім, можливо, зроблю такий спеціальний чат, де ви зможете заходити і дивитись, вибирати собі їжу, де все пораховано і є рецепти. Четвертий пункт – це денне світло, а краще ще сонячне світло. Звісно, ми живемо в такому регіоні, де не завжди є сонячне світло, особливо взимку. Да, проблема. Але дивіться, якщо ви бачите, що виглянуло сонечко, ви в цей період обов'язково вийдіть на балкон або постарайтеся максимум побути цей день на свіжому повітрі, з прогулянкою, на сонячному світлі. Чому? У вас буде кращий настрій.
Справді, а коли краще настрій, хочеться їсти менше, хочеться більше радіти, насолоджуватися життям. І це вже перевірено наукою. Це факт, що дійсно люди, які перебувають більше на сонячному світлі, вони менше насправді заїдають, менше споживають калорій і вони менше набирають вагу або взагалі не мають надлишкової ваги. Тому пам'ятаємо про сонячне світло, а найкраще, ще коли зарядочку робите, на вулиці сонечко, гарний настрій, зробили зарядочку, сніданочок і переходимо до наступного п'ятого пункту. П'ятий пункт – це чіткий ранковий ритуал або план дій. Я б навіть сказав би, що не обов'язково зранку, можна навіть ввечері це робити, скажу по секрету. Що це? Це ви повинні спланувати, що ви повинні їсти протягом дня, а то ще, можливо, протягом декількох днів. Щоб ви знали, ага, сьогодні зранку буде те, в обід буде те. Там, наприклад, ага, в обід я йду в ресторан чи там в кафешку під час обідньої перерви, десь там в центрі, чи де там ви живете, і ви можете там прохарчуватися і наперед, ага, я не буду брати торт Наполеон, а візьму, наприклад, собі курячий бульйон, візьму там салат Цезар, і ви собі вже плануєте і вписуєте його в калорійність. Це дуже важливо. Чому? Тому що якщо ви будете спонтанно приймати рішення, ви завжди помилитесь. Ви не будете пам'ятати і розуміти загальний калораж, загальне своє харчування, і ви будете допускати помилок, і ви можете навіть правильно ніби харчуватися, але воно так хаотично і результату не буде. Дивіться, якщо вже ви певний період пропрацювали там зі мною, наприклад, вже схудли, тоді ви зможете такий режим уже використовувати. Або ви самостійно там підраховували калораж, дивилися всі пункти, прораховували, а потім вже трошки розслабились, тому що ви вже були не на дефіциті. Бо спочатку ми робимо дефіцит, а потім ми виходимо на норму нашої калорійності. Отже, планування – це важливий пункт. Дуже класно, коли у вас є списочок, ви знаєте, ага, ваші сніданки, обіди, вечері, ви вже знаєте, що ви там на обід де поїсте, можливо, щось на замовлення візьмете. І це полегшує вам ситуацію, це знижує необхідність в силі волі, тому що дійсно, якщо ви спонтанно все працюєте, і ви там прийшли, і у вас морозиво є, піца, і ви не знаєте, скільки її з'їсти, хоч все можна їсти і худнути, є там ще щось, і ви, звісно, понабираєте різного, бо не спланували. А у вас ще немає такого планування, як у мене, що я можу зайти в магазин, порахувати калорії і знати свою порційність їжі. А цей навик, він набувається з часом, і я привчаю цьому своїх клієнтів. Отже, якщо ви будете планувати собі наперед, будете знати чітко свою структуру, план дій, а класно, коли в план ще вписані і тренування, це теж добре. Класно, коли ви знаєте, ага, сніданочок о такій годині, обід о такій годині, вечеря о такій-то годині. Наприклад, в неділю у нас читміл, може бути алкоголь, навіть якщо це чоловіки при схудненні можна худнути, там пиво взяти або міцніший алкоголь з чимось. Жінкам не бажано, бо довше виводиться алкоголь і дійсно Схуднення буде уповільнюватись. Десь після, наприклад, 150 грам вина можна не побачити результат на вагах і в сантиметрах 4-5 днів. Ну, воно того варте? Ні. Отже, коли у вас буде планування, у вас буде кращі, кращі результати. Дотримуйтесь цих 5 пунктів, і ви вже побачите великі зміни. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайк. З вами був Антон Яловик, tonisprint, тренер та нутриціолог. Підписуйтесь, поширюйте друзям і ставте свої рекомендації. Пишіть в коментарях, на яку тему ще зняти вам відео. І пам'ятайте, що процес схуднення – це не каторга. Все дійсно має бути раціонально, сплановано, все повинно бути з легкістю, в задоволення, в кайф, тому що саме такий процес буде дозволяти вам не зірватися. Бо якщо все буде надто строго, як в гестапо, на сили волі, ну ви протримаєтесь 2 тижні, а далі зірветесь і вернетеся до колишнього способу життя. А тут треба грамотно все зробити так, щоб ви могли тримати режим, вам не було важко, вам було комфортно, ви наїдалися і бачили круті результати, бачили плоский живіт, бачили класну фігуру, відсутність целюліту. Це все завдяки харчуванню. Я знаю, ви можете, якщо ви це відео вже знайшли і вже дивитесь, а не можете самі, записуйтесь на консультацію, розберемо вашу ситуацію і підкажу, як діяти і як дійти до вашого бажаного результату.